Так, ми в Тернополі на авторинку. На продажі є ось таких два Qashqai, свіжопригнаний. Е, Перший е, дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, е, номер телефону, е, ціна одинадцять дев'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль на хорошій комплектації. Так, передні, задні склопідйомники, е, шестиступінчата коробка передач, двохзонний клімат, е, навігація, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Також є панорама. Е, Салон охайний, збережений, у дуже хорошому стані. Е, Так, позаду. Е, Так, позаду є фаркоп і ось такий вигляд має е, даний Qashqai. Так, е, по цьому Qashqai е, номер телефону до продавця одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот плюс торг. Е, Далі е, також свіжопригнаний Qashqai, е, кінець чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, автомобіль вже йде на автоматі, номер телефону. Е, Ціна шістнадцять п'ятсот плюс торг. Е, Так, є передні, задні парктроніки, е, чотири камери, безключовий доступ. Е, Так, передні, задні склопідйомники, комбінований салон, е, сто вісімдесят вісім, е, можна сказати, тисяч е, пробігу вже. Е, Так, є підігрів сидіння, також є панорама, е, коробка автомат, двохзонний клімат, е, навігація. І ось такий стан салону. Дуже охайний, збережений. Е, Так, е, позаду ось такий е, вигляд. І також е, є позаду фаркоп. Кого зацікавив Е, якийсь Qashqai, телефонуйте, все детальніше вже по телефону. Нагадую, автомобіль кінець чотирнадцятого року, е, цей одинадцятого року випуску. Е, Два автомобілі свіжопригнаний. Так. Е, І номер телефону для зв'язку з продавцем. Ціна шістнадцять п'ятсот плюс торг.